Привіт всім! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Я інвестую в акції американських компаній вже більше півтора роки, і за цей період часу мій інвестиційний портфель знаходиться цілий час в мінусі. На даний час, на сьогоднішній день, ця цифра складає мінус дві тисячі майже дев'ятсот доларів або в відсотках мінус чотирнадцять відсотків. За цей період часу я вже встиг заінвестувати на біржу більше двадцяти однієї тисячі доларів, ну а вартість її на даний час вісімнадцять тисяч триста п'ятдесят шість доларів. Багато людей можуть задати мені питання, для чого вкладати гроші в то, що приносить тільки страту. І в сьогоднішньому відео, власне, постараюся вам відповісти на дане питання, для чого, навіть якщо мій портфель знаходиться в мінусі, для чого, якщо акції цілий час падають, я цілий час поповнюю свій брокерський рахунок і цілий час продовжую купувати акції. Так що не забудьте підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили, і поставити лайк під даним відеороликом. Почнімо з того, подивіться, зараз такий період часу, коли криза в цілому світі, так, спровокована там інфляцією, дуже високою в цілому світі, майже в кожній країні інфляція б'є рекорди, в тому числі в США. Так само почалася війна в Україні, а це і, ну, не говорю про саму Україну, як це погано, так, а і про цілу економіку цілого світу, в тому числі там Європи, США, ну, бо, в принципі, економіка дуже сильно пов'язана. Ну і від того часу, майже від початку року, так, від, від початку війни, індекси і акції дуже сильно падають в вартості. Ну і хочу вам показати, дивіться, мій портфель впав на чотирнадцять відсотків. Взагалі, там, ну, було навіть більше падіння, через те, що я докуповував акції, то в мене поки що мінус тринадцять цілих п'ятдесят вісім сотих відсотка. Подивіться, я вже вложив більше двадцяти однієї тисячі доларів. І чи є смисл далі поповнювати брокерський рахунок? Так, відповім вам, є смисл. Подивіться, від початку року ес енд пі п'ятсот впав більше як на, я зараз вам покажу, більше як на хіба п'ятнадцять відсотків. Давайте просто впишу ес енд пі п'ятсот і подивіться, за вибору, наприклад, від початку року, year to date, від початку року індекс впав на дев'ятнадцять майже відсотків. Там на своєму мінімумі то було навіть мінус двадцять п'ять відсотків. Зараз цифра мінус дев'ятнадцять відсотків від початку року. Подивіться, це тільки в цьому році. Не буде, або може не буде так, що індекс продовжить падати в наступних роках. Хочу вам показати цікаву статистику. Є така статистика, яка показує, скільки відсотків приносило інвестиції в індекс ес енд пі п'ятсот. Індекс ес енд пі п'ятсот, власне, нам показує силу всіх американських п'ятисот найбільших компаній і їх вецену, так? І подивіться, тут в мене є, ну, є на сайт, ви можете собі зайти самі і подивитися з кожним роком, скільки приносило інвестиція в індекс ес енд пі п'ятсот. Нагадаю вам, ви можете взагалі інвестувати в окремі компанії, а можете просто купувати, наприклад, і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот і отримувати, власне, ті відсотки по даній інвестиції. Давайте візьмемо, наприклад, від, від, тисяч, від, там, від двохтисячного року. Бачимо, що якби ми почали інвестувати в двохтисячному році, то в перший рік ми б втратили дев'ять відсотків. Наступний рік від того падіння ми б далі втратили дванадцять відсотків. Третій рік то би так само було падіння мінус двадцять два відсотки. Але подивіться, що відбувається далі. Від дві тисячі другого року індекс цілий час зростав, тобто раз, два, три, чотири, п'ять років він зростав. Потім почалася іпотечна криза в США, яка доторкнулася до цілого світу, і індекс наш ес енд пі п'ятсот просів аж на цілих тридцять сім відсотків, що є досить таки багато, більше як на третю частину. Тільки подивіться, що відбувається далі. Вже після даного падіння в даному році, на наступний рік інвестиція в індекс ес енд пі п'ятсот нам би принесла двадцять шість відсотків доходу. Наступний рік після того зросту ми би знову отримали п'ятнадцять відсотків. І так майже до дві тисячі вісімнадцятого року. Кожного року ми би заробляли, подивіться, шістнадцять, тридцять два, тринадцять, один, дванадцять, двадцять два відсотки. У дві тисячі вісімнадцятому році індекс просів від початку року на чотири відсотки, що в принципі мало під, під час такого раллі, так, під час такого росту там на двадцять і більше відсотків. І далі, крім того, незважаючи, індекс далі продовжував зростати. У дві тисячі дев'ятнадцятому році на тридцять один відсоток зріс, у дві тисячі двадцятому році на вісімнадцять відсотків, у двадцять першому на двадцять вісім відсотків. Тобто, подивіться, якщо би повернутися в історію на десять років тому, наприклад, дві тисячі дванадцятий рік, то ми би кожного року тільки отримували дохід. Так, в принципі, виняток у дві тисячі вісімнадцятому і виняток в дві тисячі двадцять другому мінус вісімнадцять відсотків. Ну, в принципі, ще рік не закінчений, ще може все змінитися. Пам'ятаєте початок пандемії, там березень місяць, так, десь приблизно так, акції теж опускалися вартості на більше хіба як тридцять відсотків, ну акції, то в принципі індекс опускався, так, ну і акції в тому числі, так. І акції бачимо, що індекс закрив цілий рік дві тисячі двадцятий на вісімнадцять відсотків. Тобто він ріс, ріс, ріс. Березень місяць почалася пандемія, почалося незнання, що буде далі, акції впали там на тридцять відсотків, але до серпня місяця акції відновилися до того самого рівня і вже до кінця року зросли на вісімнадцять відсотків. Тобто ми би все одно отримали дохід, незважаючи на то падіння на початку року. Наступний рік, дві тисячі двадцять перший, нам би приніс тридцять відсотків доходу, що є досить таки багато. Так, даний рік поки що приносить нам тільки мінуса, мінус вісімнадцять відсотків. Хоча я не думаю, що це досить таки велике падіння, зважаючи на такий ріст за останні роки. Ну і подивіться, є такий спеціальний investment calculator, так, ви можете собі забити, їх є досить таки багато в інтернеті. І подивіться, хочу вам показати. Наприклад, від сьогоднішнього часу, наприклад, якщо у вас є гроші, так, ви поповнюєте, ви інвестуєте далі в індекс, то подивіться, скільки би можна було заробити, наприклад, за наступні десять років, дивлячись на історію за минулі десять років. Тобто почнімо, дивіться, тут вписуєте собі свій капітал, так, стартовий капітал, скільки у вас вже, наприклад, заінвестовано. Ну, в мене, нагадаю вам, там двадцять одна тисяча двісті сорок доларів. Ну, в принципі, зараз його вартість вісімнадцять тисяч доларів. Я так заокруглю і, в принципі, тут вписав двадцять тисяч доларів. Подивіться, я тут можу, тут ви м-, ви можете вписати тут собі скільки хочете років, так, я тут вписав десять років, так. Подивіться, який відсоток доходу, так, тут вписуєте. Я вписав десять відсотків. десять відсотків це є реально дуже мало. Подивіться, тут я вам показував тільки що кожного року індекс скільки приносив. Ну, в принципі, важко сказати, скільки він приносив в середньому кожного року, але, в принципі, можливо, так, бо є таке щось, що ви можете вписати собі, скільки там індекс ес енд пі п'ятсот приносив в середньому за останні десять років. Від дві тисячі дванадцятого року, тобто десять останніх років, років, індекс приносив в середньому чотирнадцять з половиною відсотків доходу, що є набагато більше, як десять відсотків. Але давайте впишемо поки що десять, трохи зменшимо наші очікування. Так як я далі буду продовжувати інвестувати на біржі, то тут вписую, наприклад, скільки я збираюся інвестувати. До того часу я інвестую майже по тисячі доларів кожного місяця. Ну, але давайте трошки зменшимо свої, мої очікування, так, ну і приклад покажу вам на прикладі шістсот доларів інвестицій кожного року наступні десять років. Ну і подивіться, тут ми можемо собі вибрати, коли ми поповнюємо свій брокерський рахунок, чи там на початку, чи на кінці, і тут вибираємо місяць. Тобто, наприклад, поповнюю шістсот доларів, там давайте, наприклад, на початку кожного місяця. І натискаємо цифру Calculate. Ну і подивіться, мені показує, що за двадцять років на моєму брокерському рахунку мало би знаходитися сто сімдесят дві тисячі доларів. При початкових моїх інвестиціях в двадцять тисяч доларів. За даний період часу я заінвестую по тих шістсот доларів кожного місяця сімдесят дві тисячі доларів. Ну а мій дохід, як то кажуть, з тої інвестиції, скільки я би міг заробити, це ще так раз, тобто вісімдесят тисяч доларів. Тут, в принципі, є історія по кожному року, ну і, в принципі, так. Ну і подивіться, за десять років інвестицій від сьогоднішнього часу по шістсот доларів ми можемо призбирати, ну от я можу призбирати, так, ви так само, якщо збираєтеся інвестувати, Більше ста п'ятдесяти тисяч доларів, конкретніше сто сімдесят дві тисячі доларів. Що з тими грошима робити? Ну, в принципі, кожен може вибрати для себе. Так? Хтось продовжить далі інвестувати, хтось виведе, купить собі там квартиру, купить декілька квартир, піде інвестиції, наприклад, може і купити їх там, потім здавати в оренду і отримувати, наприклад, там кожного місяця з орендної плати стільки грошей, що, в принципі, вистачає на життя. Ну, я би продовжив, я буду продовжувати далі інвестувати, може просто, просто в меншій сумі. Ну, але я це вписав десять відсотків. Давайте подивимося, що би було, якби реально за наступні десять років індекс далі приносив нам майже п'ятнадцять відсотків доходу. Не десять, а п'ятнадцять. Давайте подивимося, змінимо, змінимо цифру. Я думаю, що буде дуже велика різниця. двісті тридцять вісім тисяч доларів. Чверть мільйона доларів за десять років інвестицій, що є досить таки і дуже багато. Ну, в принципі, і вам вирішувати, чи варто інвестувати. І це, нагадаю вам, десять років. Давайте трошки зменшимо той такий відсоток до десяти відсотків, так, ну, але збільшимо кількість років, наприклад, до п'ятнадцяти. Ну, я збирався інвестувати на п'ятнадцять років, вже інвестую півтори, півтори роки. Мені лишилося інвестувати тринадцять з половиною років. Але давайте впишемо тут п'ятнадцять років. Калькулятор, і подивіться, триста двадцять чотири тисячі доларів, які вже будуть працювати самі на себе. Бо навіть подивіться, ви інвестуєте, ну, наприклад, інвестувати шістсот доларів кожного місяця, це нам дає скільки? Це нам дає, е, шість, вісім, ну, десь десять тисяч доларів, менше десяти тисяч доларів за рік. Так, ну і подивіться, після сьомого року наш дохід буде складати більше шести тисяч доларів. Тобто на біржі гроші будуть заробляти більше грошей, скільки ми вносили на ту саму біржу. За той п'ятнадцятий рік наші гроші, тобто наші ті, ті майже триста тисяч доларів, нам би кожного року в середньому генерували дохід в розмірі тридцяти тисяч доларів. Ну, в принципі, ви самі бачите, як це, і це реально, реально, бо це на, це на всіх цифрах основано, так? Тобто бачимо тут, можемо собі прогортати взагалі там від, бачимо, історія тягнеться від тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. В принципі, ніхто не збирається і не буде стільки жити просто, ну, але просто візьміть собі тут за кожну, на кожен рік і подивіться, скільки можна було заробити на інвестиціях в індекс ес енд пі п'ятсот. Так, інвестиції в індекс – це є одне, інвестиції в окремі акції – це є друге. Я інвестую в окремі акції, так, це більше, більший ризик, ну, але, в принципі, більший можливий реальний дохід, як інвестиції в індекс. Багато людей не хоче думати, не хоче вибирати компанії, в які інвестувати. Ну, я, в принципі, надіюся, що моя стратегія інвестицій на біржі обіграє індекс ес енд пі п'ятсот навіть на той один, два, три відсотки. Ну, я так, в принципі, надіюся.
Хочу вам сказати, що вже поповнив свій брокерський рахунок на тисячу доларів. Ну і ті гроші десь прийдуть до мене, до мене на рахунок сьогодні-завтра, плюс-мінус. Ну і я вже збираюся докупити декілька позицій в своєму портфелі, бо мій портфель, пор-, мій портфель трошки просів за останній час. І зараз ви можете побачити, власне, по кожній з позицій. Я можу тут зменшити на сімдесят п'ять відсотків, щоб вам було краще видно. І подивіться, в найбільшому мінусі, ну там далі компанія Beyond Meat, ну але в неї я не збираюся далі інвестувати, принаймні поки що, так, ну, бо я не бачу перспектив в даній компанії, а купив її тільки по рекомендації одного блогера, так що ніколи не ведіться на те, що вам хтось говорить в інтернеті. Я вам просто тільки показую, як я інвестую, в що я інвестую, для чого я інвестую. Ніколи не робіть копії портфелю чи не купуйте таких акцій, які вам хтось рекомендує. Подивіться, далі в наступному, на великому мінусі знаходиться компанія Meta Platform, колишній Facebook, мінус сорок шість відсотків. Акції далі продовжують падати, і це досить таки сильно. Бо компанія за останній місяць втратила більше тридцяти відсотків своєї риночної капіталізації. Ну і, в принципі, я думаю, що далі продовжує падати. Ну, цікаво реально до яких рівнів. Ну, але хочу вам сказати, що за ті, за ту тисячу доларів, то я на сто відсотків докуплю акції Meta Platform, ну, трохи зменшу середню ціну покупки. Ну і чесно, вже по таких цінах торгується акція компанії Google, що мені аж, ну, реально кортить її купити. Так, в мене є чотири акції Google по сто п'ятнадцять доларів майже. Ну, одна акція зараз, подивіться, вісімдесят дев'ять доларів коштує, менше дев'яноста доларів. На своєму максимумі, там приблизно рік тому, так, акції коштували сто п'ятдесят доларів, тобто акції обрушилися майже на п'ятдесят відсотків за даний період часу, що є реально досить таки багато. Але компанія далі з року в рік заробляє більше, інвестує в себе, розвиває інші ринки, ну, на чому зможе в майбутньому заробляти. Я думаю, що Google це буде одна з найбільших компаній, ну, в принципі, вона є найбільшою компанією, одна з найбіль-, однією з найбільших компаній на світі, але я думаю, що і за десять років вона буде знаходитися на тому самому рівні. Ну і, в принципі, так, мої інвестиції зараз в моїй валюті, а саме в злотих, варті вісімдесят шість тисяч сімсот двадцять шість злотих. Ну, але я далі поповню рахунок на п'ять тисяч злотих, що мені дасть приблизно більше дев'яноста тисяч злотих. Я надіявся, в мене було відео, в якому я знімав, в якому я розказував, що до кінця дві тисячі двадцять другого року в мене моя ціль, щоб на рахунку біля, було більше ста тисяч злотих. Ну і хочу вам сказати, поставивши таку ціль перед собою, я її дотримуюся. І до кінця року навіть буде більше як сто тисяч злотих. Ну, в принципі, якщо акції не обрушаться ще на десять відсотків. Ну, але якщо обрушиться, я буду тільки тішитися, бо зможу їх купити просто більшу кількість за ті самі гроші. Надіюся, вам сьогоднішнє відео сподобалося, ви багато чого реально зрозуміли. Той калькулятор, ссылки не буду лишати, ви можете його просто вписати в інтернеті calculator точка net і вибрати собі і вписати свої циферки, там, наприклад, скільки ви можете інвестувати, наприклад, там двісті доларів, так, і, наприклад, давайте почнемо з повного нуля. І подивіться, якщо інвестувати двісті доларів п'ятнадцять років, то на вашому рахунку буде вісімдесят тисяч доларів. А це вже реально хороші гроші, щоб відкрити свій бізнес або далі, в принципі, продовжувати інвестувати. Дякую всім ще раз і удачі в інвестиціях.